Цей зволожуючий шампунь від Obsessed підходить для щоденного використання, має P H п'ять нуль. Шампунь ретельно видаляє забруднення, залишки стайлінгу та себуму і дарує волоссю свіжість. Екстракти морських водоростей, чорного труфеля та грибів шиїтаки утримують вологу всередині волосся, роблячи його м'яким та еластичним. Пантенол і вітамін Е допомагають відновлювати волосся, роблячи його блискучим і зволоженим. Має розкішний аромат квіткових і цитрусових акордів, залишає за собою неймовірний шлейф. Підходить для нормальної і сухої шкіри голови, для тих, хто відчуває сухість і ламкість волосся, для фарбованого або термічно обробленого волосся, для тих, хто шукає ефективний шампунь зі зволожуючим ефектом і гарним очищенням. Спосіб застосування: намочіть шкіру голови і волосся, нанесіть невелику кількість шампуня на саму шкіру, ретельно вспіньте і змийте водою. І повторіть це два рази.